В Україні починають масово зачиняти школи через ріст хворих на грип та ГРВІ. На карантин уже відправили деякі навчальні заклади у шести областях. Мова про Рівненську, Закарпатську, Хмельницьку, Одеську, Чернівецьку та Вінницьку. Яка ситуація на Львівщині? Розпитаємо епідеміологиню, головну епідеміологиню нашої області Наталію Іванченко-Тімко. Пані Наталію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Про те, що рівень захворюваності на Львівщині е, зріс, ми говорили з вами ще тижнем раніше. Яка ситуація на зараз і наскільки Львівщина зараз близька до вимушеного карантину або ж дистанційки у навчальних закладах, тому що е, вже маємо інформацію, що у деяких львівських школах збирають навіть інформацію у класах, скільки є недужих дітлахів.
На сьогодні в нас дійсно продовжується тенденція зростання числа хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Зокрема, за попередній тиждень в нас звернулися по медичну допомогу понад дванадцять тисяч сімсот мешканців Львівщини, і це майже на дві тисячі людей більше, ніж в попередній тиждень. При тому варто зазначити, що п'ятдесят п'ять відсотків з числа тих, хто захворів, це є діти. Найбільш ураженою серед дітей є вікова група від п'яти до чотирнадцяти років, це майже тридцять один відсоток. Власне, ми говоримо, що це більш, ну, діти шкільного віку. І серед дорослих найбільш ураженою є група тридцять шістдесят чотири роки, тобто, як правило, це люди працездатного віку. Їх частка серед хворих становить двадцять п'ять відсотків. І вірусологи при вірусологічному обстеженні матеріалу від тих, хто захворів, виявляють, що причиною цих недуг на першому місці це є грип А, також є випадки захворювань, спричинені вірусом грипу Б. Окрім того, реєструються випадки, спричинені аденовірусом, риновірусом і риносинцитійним вірусом. Тобто грип однозначно домінує, але окрім грипу ми ще бачимо респіраторні віруси, які циркулюють. І враховуючи те, що зростає інтенсивність епідпроцесу, запроваджено моніторинг серед шкіл, власне, через відсутність дітей через застуду. І в нас є таке правило, якщо відсутніх через застуду є двадцять відсотків або більше в закладі освіти, або якщо щоденно ми бачимо, що ця цифра збільшується, то керівництво закладів освіти пропонує перейти на дистанційну форму навчання, власне, всім учасникам освітнього процесу для того, щоб запобігти масовим захворюванням. І станом на сьогодні десять шкіл на Львівщині повідомили про те, що вони вже перейшли на онлайн форму навчання, тобто дистанційне, і, напевно, це число щоденно буде збільшуватися через те, що є так званий математичний розрахований епідпоріг, тобто це середня кількість хворих за багато останніх років вирахована для кожного тижня. І ми говоримо про те, що на Львівщині майже на дев'ятнадцять відсотків перевищений епідемічний поріг, а захворюваність в порівнянні з попереднім тижнем зросла понад ніж на сімнадцять відсотків. І найбільше епідпоріг перевищений на території Стрийського району і Львівського району. Але, власне, в Стрийському районі ми бачимо найбільше число хворих серед мешканців Миколаївської, Розвадівської і Роздільської громад. Тому, власне, в цих громадах наразі десять шкіл переведені на дистанційне навчання, але щоденно цей моніторинг буде тривати і, напевно, кількість цих закладів освіти буде збільшуватися.
Пані Наталія, а з чим пов'язане таке зростання захворюваності? Це якийсь сезонний фактор на стику сезонів, перехід від зими до весни, власне, у лютому, чи, можливо, є якісь загрозливіші причини?
Ну, якщо говорити про попередній рік, то в нас, власне, минулого року на цьому тижні ми теж говорили про перевищення епідпорогу, про зростання числа кількості хворих. Загалом у нас сезон підйому захворюваності на грип та ГРЗ починається в жовтні і триває по травень, але пік кожного року, ну, по-різному, ще раз наголошую, минулого року була аналогічна ситуація, але, як правило, січень і лютий – це є ті місяці, які, власне, є притаманними для загострення епідситуації захворюваності на грип та ГРЗ. Але цього року погода нас дивує, перепади від плюс вісімнадцять до мінус вісім. Не завжди ми встигаємо адаптуватися до погодних умов, одягнутися відповідно до температури комфорту. Ну і наголошу, що на Львівщині лише чотирнадцять тисяч і ще трошки людей захистили себе шляхом вакцинації проти грипу. І в нас є перша така нехороша ластівка. В попередньому тижні, на жаль, грип забрав життя двох мешканців Львівщини. Це є чоловіки віком шістдесят сім років, один мешканець Золочівського району, інший мешканець Дрогобицького району. Це люди, які вже мали низку супутніх захворювань. Ну і, на жаль, виникли ускладнення при захворюванні на грип і не вдалося врятувати їх життя. Тому дуже важливо, щоб люди, особливо ті, хто має супутню патологію, провакцинувалися від грипу. Якщо ж вони не вакциновані і виникли найменші ознаки застуди, то не варто нехтувати зверненням до лікаря. Власне, варто сконтактувати з сімейним лікарем і далі діяти згідно його вказівок. Не варто самому йти в аптеку і купувати препарати. Не варто споживати ті ліки, якими лікуються сусіди. Це, власне, той момент, як кажуть, що грип найбільш відома, але найменш вивчена зі всіх хвороб. І кожного року грип дає ускладнення. В когось це запалення легень, пневмонія, в когось це запалення речовини головного мозку, енцефаліт, в когось це запалення серцевого м'яза, міокардит або запалення нирок. І чим більший вже букет хвороб людина має, особливо ще люди, які мають імунодефіцити, вроджені чи набуті, власне, серед них найчастіше проявляється важкий перебіг захворювання і, на жаль, можуть виникати летальні випадки. А тому заклади охорони здоров'я Львівщини готові надавати медичну допомогу. Є достатня кількість ліжок в стаціонарах, але дуже важливо, щоб люди своєчасно зверталися по цю медичну допомогу і далі діяли згідно вказівок лікаря. А для того, щоб епідситуація і в подальшому не ускладнювалась, будь ласка, не скеровуйте до школи дітей з ознаками застуди. Будь ласка, не скеровуйте в дитячі садочки дітей з ознаками застуди. І дорослі люди повинні бути свідомими. Якщо захворіли, вони повинні залишитися вдома, сконтактувати з сімейним лікарем. Якщо є необхідність вийти в аптеку, в магазин чи в заклад охорони здоров'я, то слід одягнути маску для того, щоб не наражати на небезпеку оточуючих.
Угу. Вдягаємо масочку. Я пригадую, на початку минулого року ми знімали про випадок, ви інформували, що, на жаль, від грипу на Львівщині померло немовля, тому що батьки лікували дитину вдома і розуміємо, до яких летальних навіть випадків може призводити самолікування, тому не нехтуємо своїм здоров'ям, своєю безпекою, бо здоров'я – це і про безпеку, і дослухаємось до порад кваліфікованих медиків. Дякуємо вам за те, що традиційно роз'яснюєте, як важливо себе берегти. Наталія Іванченко-Тімко, директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Спілкувалися ми про те, наскільки Львівщина близька до карантину у навчальних закладах.